В поспіху вони, вони м, ну, з- знімали з мене все. Ну, сразу. А, сняли жетон, сняли кепку, сняли перчатки. Вони як ті шакали голодні. А, з глазами "дивись, дивись, дивись, що в нього є". Роздівали. Просто м, їм було цікаво, є, є, є в мене гроші чи немає. <laughs> Такі е, голодні дуже. Ну, зв'язали руки, знаєте, м, в поспіху і не сильно. Ну, м, Коли, коли ми йшли, я всю дорогу, коли вони не бачили, я робив отак. Ну, розтягував. Вони мене е, два попід руки взяли і один за ногу. За одну ногу вони мене е, волокли. Коли ми відійшли від своїх позицій метрів сто сто п'ятдесят, їх там, е, русських там було, було десь, не знаю, чоловік п'ятдесят, десь около того. І вони йшли, йшли, йшли. Таке відчуття, що вони були під, під на- е, просто я підняв, підняв очі і дивлюся, вони, а у них очей нема. Отак, ну просто коли нас вели по лісу, це там була н- невелика така, знаєте, м, тропінка. На тій стежці поставили розтяжку, на яку я попав. У З Р Г М називається. Це не граната, це, знаєте, знаєте, як м, маячок. Ну, вона хлопає, і там, скажімо, в метрах сто-двісті вже знають, що хтось іде. Спрацювала розтяжка, щол, щелчок був, і е, от х- хлопання, е, два русских э, упал. Один упал, э, и автомат он свой выпустил из рук. Второй упал на четвереньки. Ну, э, на, да, на четвереньки. І в цей момент я, я беру автомат і ось хотів е, тільки підняти, от десь в такому положенні держу автомат, і той другий, який був, е, він піднявся. Е, й- якби в той момент мій е, хлопець, з яким я попа- потрапив до полону, ударив би його по лицу з ноги, е, з ноги, ну, він був біля нього, ми, б- ми б не потрапили до полону. Я би е, зробив би так, що вони там би і залишились. Але е, в цей момент, коли я піднімав автомат, м, вто- второ, другий русский, він піднявся і навів на мене автомат і е, со словами "Я тебя сейчас положу, кинь ствол, су". А, ну, я просто посмотрел ему в глаза, я понял, что он это сейчас сделает. Я просто положил, потому что другой встал и вырвал автомат и начал, начали бить и избивать. Ми прийшли на їх позиції, і там були чечени, вагнеровці, русські, наші українці, хлопці, які е, пішли, вибрали сторону під.